Продається Октавія А5 в білому кольорі, ціна її 10 300, 12 рік на автоматі, телефончик продавця є, 2.0 дизель, 10 300, Шкода Октавія А5. Октавія А5. Повний привід, 4х4, 10 рік, дизель 1.6, 9300. 9300. Дзвоніть до продавця, кого зацікавив цей автомобіль. Продається А5. Октавія. Телефон є, ціни нема. Кого цікавить, звертайтеся по телефону до продавця. Продається А5, кузов рестайл, передні протитуманки, сталеві диски, ковпаки. Бачимо, що вона на бензині, 29 рік, 1,6 дизель, 1,6 об'єм двигуна, 217 тисяч, 6950. Є телефончики. Хто шукає А5, ось такий автомобіль. Продається Шкода Суперб на передніх парктронах, передні протитуманки, легкосплави, є функція автопаркування, 11300, 2,2 дизель, автомат, 11 рік. Мокре зчеплення, коробка автомат. Так. Шкіряний салон. Ось такий підлокітник. Суперб. Продається Шкода А5, кузов ліфтбек, сталеві диски, 8 рік, 1,6 бензин, 7400. На жаль, нема телефона. Пробіг 145 тисяч. Для огляду цього автомобіля необхідно. Продається Шкода Суперб на легкосплавах, передні парктроніки, передні протитуманки. Коробка в нас механічна, шестиступенева. Ціна 8900, 10 рік, бензин 1,8 і телефон продавця. Все ж для того, щоб ви могли зв'язатися, не виїжджаючи на авторинок, домовитися з цим продавцем про огляд автомобіля.
Шкода А5. Кузов вже рестайлінговий, на передніх протитуманках. Є тут незначне потертості, легкосплавні диски. 12 рік, повний привід, 4х4, механіка, 800, 210 тисяч пробігу. Телефон є, хто шукає А5. Звертайте на це увагу, там пошкодження незначне, це просто царапина при паркуванні, я так розумію. Шкода Октавія А5 на легкосплавних дисках, передні протитуманки, на автоматі DSG. Так, максималка 8100, 9 рік. Бензин 1,8, пробіг 211 тисяч. Ось така Октавія на автоматі. Покажу вам салон. Є телевізор. Все класно, все супер. Ось така Шкода Октавія. Шкода Октавія. На передніх протитуманках, передній парктронік, легкосплави. Так. 11 рік, не фарбовано, дизель 1,6. Телефончик є, решта все у продавця. І пробіг, і ціна. Ось такий автомобіль. Покажу салончик. Є телевізор, п'ятиступка механіка. Ручник, механічний. Ну, от такий варіант Шкоди Октавія 5. Продається така ж Октавія 5. На сталевих дисках, ковпаки, протитуманки. 6500 була, 6800, як ви бачите, ціна впала. Бензин 1,4, пробіг 231 тисяча, 6500. 6500 коштує, знижка $300 вже пішла. Отож, хто шукає собі А5, такий варіант ще є. Ще можна подивитися на такий автомобіль. Так, це у нас на автоматі. 10 рік, 10 тисяч. О, 10 тисяч коштує, пробіг 234 тисячі. Дизель 2.0. Це така у нас Шкода Суперб продається. Октавія. А5 також є тут незначні якісь потертості, але краще такі незначні, ніж автомобіль буде повністю вбитий і перефарбований. 7700, 12 рік, дизель 1,6, 300 тисяч пробігу, Webasto, сертифікат. Так, 7700 за 12 рік. Ось така Шкода Октавія А5.
Продається Шкода Octavia Tour. Також на ринку це є єдиний екземпляр. Поки я на момент зйомки більше не бачив. 2.0 бензин, третій рік, 5100. Новий акумулятор, Німеччина. Octavia Tour. Наголошую, на момент зйомки єдиний автомобіль на ринку. А така Октавія продається. Передні протитуманки, сталеві диски, ковпаки. 7950, з Німеччини, 8-9 рік, 1,6 бензин, 216 тисяч пробігу, телефон є, 7950. Продається п'ята Октавія, 11 рік, 1,4 бензин, автоматична коробка передач, 7700 коштує на старті, є телефон продавця. Всі питання по телефону. Я лише показую, який варіант можна собі придбати. Салон. Автоматична коробка передач. Телевізора нема. На продажі є п'ята Октавія. 10 рік, 7900, 263 тисячі пробігу. Дизель 2.0. Дизель 2.0. По салону у нас механіка шестиступенева. Легкосплави, протитуманки.